А можна щось більше про табір в Старяві? Як він виглядав? Бо ми так досі в Старяву не поїхали.
Не поїхали?
Ні, досі не поїхали.
Ви знаєте, дуже гарне місце. Таке воно від самої Старяви десь кілометри, мабуть, два від села, бо до церкви ми ходили в Старяву.
Угу.
Але дуже гарне місце. Двоповерховий такий будинок, площа велика. Було де нам займатися, а поруч потічок ішов. Дня зранку туди на потік такий, знаєте, то вже підгір'я такий, гірський потічок.
Угу.
То я собі пригадую, то ми, е, я не пригадую, хто там був, от е, цього копача то я пригадую, а хто був комендантом, не пригадую прізвища. Так візуально пригадую, бо в Окшеві то я пам'ятаю, а тут ні, в Старяві.
Угу. Угу. А багато там було дітей? Там були самі хлопці?
Ну, тільки хлопці там, так, тільки хлопці, новацтво.
Чи були тільки хлопці? Угу.
Ну, ми всі малі ще там були такі, знаєте.
А що робилося на таборі?
Ну, як звичайно, пластовий табір. Зранку вмивання, руханка, е- це. Потім всі збірка, ранкові звіти, молитва, тоді сніданок.
Угу.
Ну, а потім, знаєте, гутірки, всякі походи. Ходили ми там кілька походів робили, до речі, до замку Гербуртів.
Угу. В Добромилі.
Так, ну, то не коло, то коло Добромиля. Ходили і в Добромиль. Е, там, знаєте, була ця соль, сіль, варили оту, ту, так, соливарню.
Соливарня?
І ми в ту соливарню заходили до отців Василія.
Угу.
Тоді вже так підтверджує, бо тут у нас ще й дощ застав.
А як далеко було йти зі Старяви?
Ви знаєте, до Добромиля, здається, сім з чимось кілометрів.
Угу. То всім табором ішли, чи відбирали яких дітей, які підуть, чи ні?
Ні, туди всім табором йшли.
Ага. А були якісь ще довші мандрівки?
Ну, таких довших, бо я не можу сказати, скільки до замку Гербуртів було кілометрів.
Угу.
Е, але, думаю, десь така ж сама відстань. Ну, нам,
То сусідня гора з монастирем.
я знаю.
Якщо знизу з Добромиля йти, то сусідня.
Так. Але ми окремо ходили туди до Гербуртів і окремо ходили і інші.
Угу. В інший день, так? Ага. А пам'ятаєте, що молилися зранку ввечері? От на тій збірці великій?
Отче наш, Богородице, співали.
Співали чи й так говорили? Співали.